Слава Богу. Хотів би проповідувати на одну тему, але для того, щоб прочитати цю історію, нам треба згадати, що відбулося тоді, в якому стані був Ізраїль. Ми пам'ятаємо, що Бог дав владу Мойсеєві і силу, і з великими чудесами і знаменнями він вивів ізраїльський народ із Єгипту. Вони ходили по пустелі 40 років за свої, можна сказати, непослух Богові за свій. І потім Бог привів їх, і вони були в степах біля кордонів Моаву. І коли вони були там, один цар, він дуже йому не сподобалось те, що цей народ прийшов і завойовує інші народи. Того царя звали Валак. І цей цар був моавським царем, і він вирішив, що йому не здолати цей народ, і він послав до Валаама, такого пророка, послав до нього і сказати: «Прийди і прокляни мені цей народ». Коли він вперше послав, прийшли його князі з подарунками, але Валаам сказав: «Я спитаю в Бога, переночуйте». І Бог йому сказав не йти, і він не пішов. І потім так сталося, що він послав в другий раз і більших слуг з більшими подарунками сказав: «Прийди і прокляни мені його». І ви знаєте, і потім він спитав в Бога, Бог йому сказав, що він може піти, але казати буде тільки те, що Бог йому скаже казати. І після того, ми знаємо, ангел зупинив його на дорозі і повторив йому це саме. І після того прийшов уже Валаам до Валака для того, щоб проклясти цей народ. Вони вийшли на одну з гір, і там поставили 7 жертовників, там було 7 овнів, 7 баранів, вони принесли їх, і він каже: «Я вийду на гору помолитися. І те, що мені скаже Бог, те я і скажу». І знаєте, і коли він прийшов уже, і я прочитаю це з того місця, коли він уже прийшов, і що він сказав. В той час Господь вклав слово в уста Валаама, сказавши: «Повертайся до Валака і скажи йому так». Тож, коли Валаам повернувся до нього, той з усіма моавськими князями все ще стояв біля свого всепалення. Валаам виголосив свою притчу, сказавши: «З Араму припровадив мене Валак, моавський цар, з гір сходу. Прийди і прокляни мені Якова, прийди і наведи мені прокляття на Ізраїля. Як же мені проклинати того, кого Бог не проклинає? Або як накликатиму нещастя на того, кому Господь не бажає зла? Адже з вершини гір дивлюсь на нього і з пагорбів спостерігаю за ним. Ось народ, який живе окремо, і між народами не числиться. Хто полічить би порох Якова і порахував би хоча б четверту частину Ізраїлю? Нехай я помру смертю праведних, і нехай мій кінець буде подібний до їхнього».
Знаєте, це було благословіння Господнє, яке Валаам, він сам хотів теж проклинати, щоб йому була з того вигода, але Бог обернув прокляття на благословіння. І наскільки великим було благословіння, що коли він пророкував, він сказав, що я хотів би померти так, або щоб моя кончина була така, як кончина в них. Сьогоднішню цю проповідь я хотів би назвати «Яким буде твій кінець?». Знаєте, Валаам хотів закінчити дуже добре, але ми читаємо в Біблії, це та сама книга, 31 розділ, 7-8 вірш. Про те, як Бог наказав помститися мідіянцям, і написано, всі вони вступили з бій з Мідіяном, як заповів Господь Мойсеєві, і знищив всіх чоловіків. Мідіянці – це були союзники Моава, які теж участвували в цьому, щоб прокляли Ізраїль. Разом з полеглими в битві загинули також мідіянські царі, їх перечисляється, стратили також мечем Валаама, Беорового сина. І ще в одному місці в Ісуса Навина написано, так само ізраїльтяни вразили мечем разом з іншими і ворожбита Валаама, Беорового сина. Він хотів собі хороший кінець. Він був пророком. Він отримував откровення від самого Господа. І він хотів, щоб за його кінець його життя він був добрим. Але ви знаєте, замість цього, коли Ізраїль прийшов мстити своїм ворогам по Слову Божому, вони вбили його, вони стратили його. Він був як один з полеглих, і про нього просто згадується, він там помер. А якби він не виконав того, якби він не робив того, що було Богові не до вподоби, я думаю, Бог його зберіг би там. І знаєте, а тут написані такі слова: «Нехай я помру смертю праведних». А яка ж смерть праведних? Яка смерть праведника? Для цього я відкрию Євангеліє від Луки, 23 розділ, із 44 вірша. Якщо ми говоримо про праведника, то треба звернути увагу на справжнього праведника, на найбільшого праведника, на Христа. І тут написано так. «І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до 9 години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді, праведний був цей чоловік». Розумієте, це був сотник, в якого не було якогось жалю, йому було все одно, хто там висить, він розпинав до цього десятки людей. Йому було все одно, хто там знаходиться. Але коли він побачив, як помирав Христос, коли він дивився на нього, дивився на його страждання і дивився на його кончину, він не зміг здержати себе.
Він скликнув, справді праведний був цей чоловік. Знаєте, його серце, воно не витримало. А Христос, як він помирав? Він молився. Дослідники Біблії кажуть, що він на хресті він сказав декілька молитв. І оця була останньою. І це була молитва, якою юдейські матері навчали своїх дітей. Це була молитва на ніч. І вона включала в себе оцю фразу, що віддаю, в руки твої передаю свій дух. Він загинув, або, якщо правильніше сказати, помер на хресті з молитвою в устах. Він помер так, що ті люди, які його розпинали, які кричали «Розпни, розпни його», коли вони повертались назад, вони били себе в груди. Вони зрозуміли, вони розп'яли не того. Вони зрозуміли свою помилку, і в його смерті він також прославився. Знаєте, яким буде наш кінець? Яким буде твій кінець? Як ти закінчиш? І знаєте, що я хочу звернути увагу, що кінець людини, він ніколи не залежить окремо від життя людини. Кінець людини, він дуже часто відображає все життя людини. Знаєте, один чоловік, йому проповідувалось і казало, що ти покайся, ти не живи в гріху, ти зміни своє життя. А він був лицарем, знаєте, ці всі бої, це все його вабило. І він казав всім таку фразу: я в останній момент покаюся. І знаєте, коли прийшов дійсно той останній момент, він його не очікував, він на коні в всіх обладунках переходив через міст, і так сталося, що була сильна буря, і той міст провалився. І замість того, щоб виголосити молитву покаяння, він просто сказав ті грязні слова, які йому прийшли на розум першими. Тому що він не був готовий. Його кінець був таким, як його життя. І якщо ми хочемо, щоб в наш кінець він був як кінець праведників, ми повинні зрозуміти, як жити праведником, як вести себе, щоб догодити Богові. І Біблія розказує нам про історію одного молодого юнака. Я не знаю, скільки було цьому юнакові. Його звали Савло. Знаєте, цей юнак, він був особливим, він відрізнявся від своїх однолітків. Він був ревносним прихильником віри в Бога. Він був ревносним прихильником, і він був впевнений, що все, що він не робить заради Бога, він робить правильно. І робив він це так, що він просто не залишав живих нікого, якщо це була можливість така. Садив в тюрми, бо тут написано, дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів. Він не тільки в тюрми садив. Він, ну, можливо, не сам, а через посередництво, вони вбивали християн. Він займався цим і в такому своєму шаленстві, в такому думках, що він цим служить Богові, що Богові це подобається, що він догоджає Богові, він іде, бере, випрошує листів первосвященика, йде навіть в Дамаск, в іншу провінцію, для того, щоб і там знаходити і в'язати тих людей.
І ви знаєте, і далі тут написано, що у нього сталася особлива зустріч. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку». В російському перекладі «йти проти рожна». Розумієте, він побачив його, він наскільки він міг, і після того він осліп, і знаєте, і він весь той час думав. То була його зустріч з Богом. Він думав, що він служить Богу, він думав, що його життя догоджає Богові, але виявилося, що це було не так. Виявилося, що все те, що він робив, воно було навпаки проти Бога. І він цим самим ішов проти Бога, хоч він не розумів. І я так бачу для себе, що є тільки один шлях для того, щоб бути праведником. І про це написано послання Филип'ян, 3 глава. Це із 4 вірша. І він тут розказує про свої заслуги, які він мав, будучи фарисеєм. Він розказує, що він мав і на якому високому щиту він був. Хоч я і міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніямина, єврей з євреїв, щодо закону фарисей. Це одна із самих строжайших, які тоді були напрямків. Щодо ревності, гонитель церкви. Щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Отак він себе оцінює. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру. Він говорить про всі ті звання, почесті, які в нього були, і каже, що те все для мене зараз мусор. Я не хочу навіть до того вертатися і думати про то, мені то не треба. Я знайшов для себе щось набагато більше, цінніше. Все, що було для мене надбанням, визнав за втрату. І все визнаю за втрату. Для того, щоб знайтися в Ісусі Христі. І він каже, не зі своєю праведністю. Бо тут він каже перед цим, що він був бездоганний, а він каже, з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру. Знаєте, це дуже важко прийняти людині, яка перше приходить до Христа. Прийняти той факт, що те, що ти робив, те, що ти жив, воно може бути очищено. Воно може бути перекреслено. Ну як перекреслено? Там роки, там скільки всього зробив, скільки до Бога прийшло людей, які вбивали других людей, які чинили найгірші злочини, які тільки можна собі навіть думати про них.
І вони приходять до Ісуса Христа, і оказується, що вони можуть отримати оправдання даром. І знаєте, я хотів би продовжити цю думку, а яким чином? І Писання каже, це послання до римлян, 4 глава із 3 вірша. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. Тобто Авраам не ділами заслужив спасіння, а по вірі. Тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. Ти заслужив спасіння. Ти був достатньо добрий перед Богом. Ти зробив так багато хороших діл і так мало поганих діл, що ти входиш в Царство Небесне не по благодаті, а по тому, що ти заслужив. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Він говорить про цю праведність, і він каже, що блаженна та людина, яка має цю праведність. І він каже, ця праведність не в того, хто робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого. А як це працює? Як це зрозуміти? І знаєте, і суть в тому, що праведність Божа, у Бога є і святість, і милість. І вони не заперечують одна одну. Божа святість заключається в тому, що Бог не може простити нам наші гріхи просто так. Він святий, Він не може всім списати гріхи, навіть якщо всі грішники. Навіть якщо всі вмруть, Він не може списати гріхи просто так. Але Божа милість заключається в тому, що Він розуміє, якщо ми будемо в наших гріхах, ми ніколи не зможемо війти в Царство Небесне. І маючи оці два такі фактора, дві такі якості, Він посилає в цей світ Ісуса Христа, свого Сина. Для того, щоб Його Син, Він вмер за гріхи людей. Написано, що наказання міра нашого було на ньому, що Він був презираємий і змучений, і це все було за гріхи наші, за беззаконня наші. Він не вчинив гріха, але все, що Він переніс, Він переніс за нас. І розуміння того, що Бог, який любить свого сина, Він його не пощадив, не пожалів, а віддав на смерть за наші гріхи. Воно должно произвести в нас понімання того, як Бог відноситься до гріха, як Богу це не подобається, яка жертва за наші гріхи, як Він хоче, щоб ми жили в святості, в праведності, в чистоті. І коли ти розумієш це, і коли ти віриш в Ісуса Христа, ти не можеш уже жити в гріху, бо ти знаєш, що Він вмер за мене, щоб я не грішив. Він вмер, щоб я більше так не жив. І наказання за мої гріхи Він поніс. А якщо я грішу, я розпинаю Його. Я грішу проти Нього. Я грішу проти крові завета. Я роблю це проти самого себе. Я самого себе роблю недостойним вічної житті. І коли ти розумієш це все, А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого. Ти не заслужиш спасіння. Даже якщо в тебе буде 1000 добрих діл і одне погане, наказання за одно преступлення к осуждению, за один гріх в ад. А дар благодаті для оправдання от многих преступлений. А жертва Ісуса Христа для омиття от многих гріхів, які людина звершила в своєму житті. І ви знаєте, тут говориться про це, і я для того, щоб показати, як це виглядає, я наведу свій приклад. Знаєте, я добув вдома, і там мені треба було проходити практику. І практика зайняла 4 тижні. По тижню терапія, акушерство, гінекологія, хірургія і педіатрія. По тижню всього. І ви знаєте, і після того його треба завірити і завірити у главврача. І я писав ті всі щоденники, ходив на ту практику, робив те, що казали, і йду до главврача. А главврач, знаєте, дуже серйозний чоловік, армянин. Я так заходжу, вітаюсь, все, і показую йому свої щоденники, показую звіт за проходжену практику. І він дивиться, все бачить, дивиться, каже, а тут не так написано, а тут не так написано. І там помилки такі, що я неправильно підписав назву лікарні, там такі нюанси. І ви знаєте, і він так зі мною говорить, а я знаю, що він з моєю тіткою в хороших відносинах. І я так просто, якби, між прочим, так йому кажу, що а я племінник тої-то, тої-то. А він каже, родной? Я кажу, да. І він так подивився, полистав, погортав і каже, я не пам'ятаю, як він дословно сказав, а учитуючи ваші заслуги. Ну, я нічого не зробив, ви зрозуміли, взагалі нічого. Я просто пройшов практику і приніс до нього, що він підписав. Ну, учитуючи ваші заслуги, то ми вам це все підпишемо. Для чого я це кажу? Ми можемо старатися робити щось добре. Ми можемо старатися зі своєї сторони, але воно не буде зараховано і воно не принесе ніякої пользи, якщо ми приходимо не в ім'я Ісуса Христа. Якщо ми приходимо в ім'я своєї праведності, в ім'я своїх діл, вся наша праведність як запачкана одежа. Но коли ми приходимо в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина, який вмер за наші гріхи, для нашого оправдання воскрес, то тоді ми маємо оправдання перед Богом. І про це написано в 3 главі 22 вірша. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але оправдуються даром, не по ділах, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Він не оправдує того, хто приходить во ім'я себе, но того, хто вірить в Ісуса.
Але як це практично зробити? Знаєте, читаючи Біблію, я прочитав таке місце, що той, хто він хоче свою душу зберегти, той втратить її. І я, розмишляючи над цим місцем, я бачу його так. Той, хто хоче зберегти своє життя для себе, провести його так, як тобі подобається, у всьому, не відмовляючи собі, абсолютно. Всі гріхи, всі беззаконня, все, що ти хочеш. Той, хто проживе життя для себе, він втратить його. Для чого? Для вічності. Ну там написано, що а хто втратить душу свою заради мене і Євангелії, той збереже її. А той, хто втратить себе, той, хто зрозуміє, що без Бога, без цієї жертви Ісуса Христа він ноль, і перед Богом ніколи не оправдається своїми добрими ділами, а потому должен держатися, вибачте за вираження, як вош кожуха, Христа держаться. З усіх сил. Розуміючи, що без Христа перед Богом ти просто обикновенний грішник, який заслужує наказання в аду. Але во ім'я Ісуса Христа ми маємо прощення наших гріхів. І той, хто втратить свою душу заради Ісуса Христа, той, який скаже: Ісус, веди мене куди ти хочеш, роби зі мною те, що ти хочеш, я в твоїх руках, я як глина, а ти горшечник, роби зі мною все, що ти хочеш, веди мене, очищай, освящай, постановляй в ті обставини, які ти хочеш, но роби зі мною те, що ти хочеш. І той, який буде так молитися, той, який буде казати: Боже, буду робити те, що ти скажеш, тільки скажи, той обов'язково отримає відповідь. І так само приклад про купця, який, знаєте, шукав хорошу перлину. Знаєте, він шукав хорошу перлину, і він знайшов дорогоцінну. І він знаток, він знає, де дорожче, де дешевше. І знайшовши дорогоцінну, він для себе розуміє, оця найдорожча. Якщо я продам все своє майно, все, що в мене є, всі дачі, всі хати, всіх волів, ослів, все, що в мене є, я продам. І я куплю цю перлину, ця перлина буде дорожчою за все це. І тому він іде і продає все, що має, і купує ту перлину. І ця притча, вона говориться про Царство Боже. Царство Боже подібно купцю. І коли ми зрозуміємо, що Царство Боже, воно настільки цінне, воно настільки не заслужуємо мною ніяк. Коли ми зрозуміємо це, тоді ми зрозуміємо, наскільки наші гріхи, беззаконня і всі наші недоліки, вони мішають нам здобути цю дорогоцінність. І коли ми це зрозуміємо, ми зрозуміємо, як угодить Богу, що зробить, щоб прославилось Його ім'я. Знаєте, проповідь я назвав, яким буде твій кінець. Знаєте, ми самі вирішуємо, який буде наш кінець.
Не диявол за нас і не Бог за нас. Він дав нам Ісуса Христа як надію спасіння. Но ми вирішуємо, повіримо ми в Нього чи не повіримо. Знаєте, і в кінці скажу, в Біблії написано, в Откровеннях теж таке місце, що про Христа, про Його титули, і там написано, а ті, які з Ним, вони суть покликані, вибрані і вірні. Покликані – це ті, які прийшли в Церкву Божу. Вони всі покликані. В Церкву Божу приходить багато людей. Знаєте, по різних мотивах. Мало хто дійсно так шукає Бога, але то є всі покликані. Далі йдуть вибрані. Я раніше думав, що вибрані – це вибрані Богом, але тоді, виходить, спасіння від тебе не залежить. Ти або сразу вибраний, або сразу не вибраний. А вибраний – це той, який сам себе вибрав. Так як в тій притчі, там, де ото було, що він кликав на вечерю, і один не прийшов, бо в нього воли, один не прийшов, бо земля, а третій не прийшов, бо жінка. Вони себе вибирали для Божого царства. І вони лібо йшли, лібо не йшли. І в кінці вірні. А вірні – це те, що написано, <clears throat> апостол Павло пише до Тимофія, і каже він, свій біг закінчив і віру зберіг. І тому готовиться вінець правди. Віру зберіг. Вірний – це той, який зберіг віру. Якщо ми збережемо віру в нашого Господа Ісуса Христа, якщо ми збережемо Його Слово, тоді наш кінець, він буде кінцем праведників. Людей, які помирають навіть з посмішкою на устах, тому що вони знають, це не кінець, це великий початок вічності з Богом. Амінь.